Підручник Гісема нам пише: на схід від Дворіччя розташоване Іранське нагір'я. У середині другого тисячоліття до нашої ери сюди з півночі прийшли племена персів. Взагалі підручник цей е, поглиблений і зазвичай ніяких нарікань він в мене не визиває. Але щось на персах вони посипались, бо тема складна, і автори, мабуть, хотіли заглибитись, але щось вийшла в них якась каша-малаша. Ну тому що у середині другого тисячоліття, що мене смущає, але якщо це друге тисячоліття до нашої ери, то, схоже, автори мали на увазі ще першу хвилю індоіранської міграції, получається. Це про ті народи, більшість з яких помандрувало собі далі на південний схід, але була і частина тих, хто осіли і утворили Мітанні. Але це ніякі не перси. Ну, арії так, але не перси. А перси прибули на Іранське нагір'я взагалі-то пізніше, вже у другій хвилі індоіранського мігрантства. Це було приблизно на початку першого тисячоліття до нашої ери, або навіть і вказують і вісімсоті, і сімсоті роки до нашої ери. О. Так що, ну не знаю, получається, якщо там мова йде у підручнику про друге тисячоліття до нашої ери, прийшли племена персів, то що це виходить, що автори змішали докупи і аріїв, і індоіранців, і персів, і всіх у кучу? Ну, або якщо вони, може, мали на увазі, що перси також ще були не одним народом, а це був союз племен кількох іранських, ну, тоді ще якось щось, ну, тоді мене все одно смущає оце друге тисячоліття. Ну, ладно, то таке.